English for Kids Online. Шановні глядачі мого каналу, сьогодні ми продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Full Blast Plus шостий клас, а зошит автора, авторів Косован Вітушинська. І так, сьогодні у нас на, на уроці огляд а, урока four D Outer Space. Так, це у нас сторінки сорок четвертий, сорок п'ята. So match the words with their meanings. Number the objects. Поєднайте слова з їхніми значеннями і пронумеруйте ці об'єкти. So, the planet we live on. Планета, на якій ми живемо. Earth. Земля. A natural satellite of our planet. Природній е, сателіт нашої планети. Так, супутник. B. Е, місяць. A group of stars and other space objects. Група зірок та інших космічних об'єктів. A huge ball of burning gas in space. Великий м'яч палаючого газу у космосі. Star. Зірка. The sun and everything which moves around it. Отже, сонце і все, що рухається навколо нього. E. Solar system. Сонячна система. Uh, a large body that moves around a star. Велике тіло, дослівно, яке рухається навколо зірки. Ну, навколо сонця мається на увазі. Planet. F. Отже, galaxy, galaxy is a group of stars and other space objects. Галактика – це група зірок та інших космічних об'єктів. Окей, good. So, moon – місяць. Earth – земля. Planet. Okay, galaxy. Star. So, and solar system – сонячна система. Write four sentences. Напишіть чотири речення, використовуйте будь-які зі слів з вправи дванадцять A. So, the moon goes around the earth. Земля навколо сонця обгортається. Ой, господи, луна, місяць, вибачте. Що я говорю? І так, місяць о, об, ходить навколо Землі. We live on a planet called Earth. Ми живемо на планеті, яка називається Земля. The solar system has the sun and many planets. Сонячна система має сонце і багато планет. A galaxy is a big group of stars and planets. Галактика – це велика група зірок і планет. Good, отже, ми склали з вами чотири речення. Task thirteen. So write the numbers, numbers in words. Напишіть е, е, числа словами. І так, one, two thousand twenty-five, Two, fifty-nine thousand eight hundred sixty-six. Three, seventy-six million. And four, five billion, six hundred thirty million, nine hundred fifty-two thousand seven hundred. Поставте відео на паузу. Запишіть ці числа словами. Продовжуємо наступне, наступні завдання чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сторінка сорок п'ять. Uh, write the comparative and superlative forms of the adjectives as in the example. Окей, отже, у нас є прикметники, нам треба утворити вищі і найвищі ступені порівняння. Small, smaller, the smallest. Big, bigger, the biggest. Good, better, the best. Це у нас винятки. Bad, worse, the worst. Large, larger, uh, the largest. Окей, великий, більший, найбільший. Far, further, the furthest. Да, дальній, най, той, що знаходиться далі всіх, так? The furthest. Угу. Good. Поставте відео на паузу. А ми йдемо далі. Write the adjectives in brackets in the superlative form. Напишіть прикметники у дужках у найвищому ступені порівняння. The sun is the biggest object in our solar system. Сонце – найбільший об'єкт у нашій сонячній системі. Earth is the most, uh, the most beautiful, і слово beautiful переписали, так, поруч. Planet in our solar system. А Земля – найпрекрасніша планета в нашій сонячній системі. Jupiter is the largest planet in our solar system. А Юпітер – найбільша планета в нашій сонячній системі. The moon is the brightest object in the night sky. Так, good. Отже, сонце, місяць, вибачте, найяскравіший об'єкт у нашому нічному небі.
Це ми написали. Ну і останнє завдання шістнадцять. Unscramble the sentences as in the example. Треба розставити в реченнях слова в правильному порядку. Venus is the hottest planet in our solar system. Венера найжаркіша, так, планета в нашій сонячній системі. So, um, Mars is the closest planet to uh, the Earth. Yes. І так, Mars is uh, the closest planet to the Earth. Марс – найближча планета до Землі. Uh, the most famous uh, The Milky Way, мабуть, да? The Milky Way. The Milky Way is uh, the most famous galaxy in the universe. Так, Чумацький шлях найвідоміша галактика в нашому всесвіті. Так, і останнє. The sun is the most important source of energy for our planet. Тут вирішила записати вже. Сонце найважливіше джерело, найважливіше джерело енергії для нашої планети. Good. На цьому огляд уроку um, four D Outer Space is over. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби віддячити автору каналу. Ну і долучайтесь, звичайно, до наших, до нашого телеграм-каналу English Webinars. А, у нас же там достатньо немаленька спільнота для такого формату, так, спілкування каналу. Ми там вивчаємо англійську мову, ми там читаємо, виконуємо якісь завдання інколи вікторинчики, вікторини я закидаю. Ну, звичайно, деякі граматичні аспекти, свята розбираємо. І, звичайно, ми проводимо благодійні заняття, благодійні заняття для підтримки військових. Тому, будь ласка, приходьте на заняття, вони зараз у нас суботні діють, як протягом навчального року, так і протягом канікул усіх. Долучайтеся, слідкуйте за програмою, за нашою, так, план, планом роботи. Ось, ну і, звичайно, приходьте, приходьте, щосуботи у нас відбуваються такі заняття благодійні у Zoom. Вся детальна інформація в описі під цим відео є посилання на канал, заходьте на канал і шукайте там у закріплених повідомленнях, можливо, не в першому, можливо, в другому повідомленні. Усі абсолютно умови. Goodbye, good luck, на все добре. До зустрічі!